Андрійко показується за горба. То робота не бий лежачого. Лиш би не горнула сівалка і можна було працювати. Ну, враховуючи ту кількість решток, підгортання все-таки є. Але це було вночі, звісно, а зараз, каже Андрійко, що зараз набагато легше, тому що не так горне, як, як вночі. Прекрасний тандем, того року ми його облегшили. Набагато легше трактор йде, менше придоптує. А це деколи дуже важливі фактори, друзі, на посіві.